Це R73 від Bloody. Прикольна мишка, яка має унікальний дизайн, тому що тут намальований кент або якась кентуха в стилі кіберпанк. Цей арт називається Keeper Ghost, і я вирішив зробити огляд цієї мишки, тому що вона цікаво виглядає. Я люблю, коли щось цікаво виглядає. Все. Однак вона здивувала мене і по функціоналу, а саме по комплекту, оскільки тут є док-станція, і вона дуже зручна, якщо у вас товстенький килимок або скляний, бо у вас мишка просто не злізаючи з килимка буде ставитись на зарядку і так красиво виглядати, і ви не будете переживати за те, що ви попали на місце для зарядки чи ні. А ще чим я був здивований, те, що ви можете її під'єднати ось так отут до док-станції і окремо по донглу, який ховається тут з мишкою. Тобто, якщо вам треба взяти з собою мишку, ви просто мишку взяли, не переживайте, що ви десь забули свисток там в сам навіть донглі або в комп'ютері, і просто взяли мишку і пішли, а потім дістали тут донгл, підключили куди треба. Однак навіть якщо ви провтикали момент, коли треба заряджати мишку і хочете зразу грати і її заряджати, у вас навіть є два кабелі. Один в оплетенні з тканини, а інший, який покритий гумою. І раніше я пам'ятаю, як була ця боротьба. Люди казали, що ось це з тканини буде протиратись на килимку, тому що там є оплетення, а той, що з губи, буде переламуватись, і у вас немає проблем, ви можете самі вибрати, яким ви будете користуватись. Ось це, я розумію, підхід до потреб споживача. Характеристики я виведу на екран, щоб ви могли встигнути прочитати і побачити сенсор, скільки вона важить. А по власним відчуттям скажу, що це досить величенька мишка, тому всі, хто любить великі мишки, зверніть на неї увагу. Ще є гріпи, я поклеїв тільки верхні гріпи, однак є і для всього бодіка, для того, щоб вам було зручно. І теж подумали зразу про людей, тому що гріпи на самі кнопки в двох екземплярах. Це ж клас. У вас реально ці от щухались, або, не знаю, малюнок зліз. Ви взяли, прибрали, наклеїли нові. І зізнаюсь, на жаль, на фотках в різних магазинах вона мені виглядає гірше, ніж в реальному житті. Тому спробуйте десь знайти і подивитися, як вона виглядає в реалі. Вона набагато крутіше виглядає.